Люденьки, всім привіт! Багато хто з вас почав підіймати тему прогріву двигуна внутрішнього згорання на гібридних автомобілях групи ВАГ і негативного впливу роботи цього двигуна на холодну, поки він ще не прогрітий, а автомобіль вже підключив і навіть дає повне навантаження на нього. Саме тому сьогодні вирішив підключитись діагностикою, показати вам, як це все відбувається, наскільки швидко він прогрівається. На жаль, негативний вплив вам показати не можу. На цьому автомобілі у нас сімдесят три тисячі пробігу Golf джі ті і, який я показував, він був з пробігом сто сімдесят п'ять тисяч, і двигун там працював абсолютно справно, без якогось натяку на якісь поломки, а я більш ніж впевнений, що його там ніхто не прогрівав в Німеччині, не чекав, поки нагріється, щоб потім давати йому навантаження. Люди просто вмикають кнопку чи повертають ключ і їздять. А ми з вами заморочуємося так, наче збираємося на них сто років проїжджати. Ну, але як би там не було, <laughs> давайте подивимося, як гріється гібрид. Цей автомобіль тут простояв майже тиждень, вночі було мінус три, от він ще трішки навіть замерший. Батарейка заряджена до дев'яноста відсотків була. Подивимося, як воно все відбувається, тим більше зараз нам треба їхати в далеку дорогу до нового власника, то подивимося, як він буде прогріватися від батарейки і потім наскільки швидко після запуску Д В З він буде грітися. Погнали! Одразу про наболіле, знаю, багато хто буде питати. Заміри я буду робити діагностикою O B D Eleven. Посилання на неї, промокод на вигідне придбання є внизу під цим відео в блоці опису. Переходьте, замовляйте. У мене також на каналі є розширений відеоогляд цієї діагностики. Маю зауважити, що це на даний час ледь не єдиний адаптер, який можна легко підключити до смартфона і діагностувати практично як дилерським обладнанням автомобілі свіжих років. МІП три, МІП чотири мультимедійні системи, блоки керування двигунами на автомобілях від дві тисячі двадцятого року всієї ВАГ-групи. Підключаємося в O B D роз'ємчик. Тут він у нас захований. Беремо телефон чи планшет, запускаємо додаточок, чекаємо під'єднання, тільки нам треба включити запалювання. Оскільки запалювання зараз вимкнеться, нам треба вимкнути клімат одразу. От пішло завантаження блоків. Чекаємо, поки все завантажиться. Вже діагностика зрозуміла, що у нас тут Cupra Formentor. Коли блоки завантажилися, заходимо в діагностику, блок двигуна, нам потрібні живі дані. Тут шукаємо temperature. Coolant temperature, ще якийсь coolant temperatures. Я навіть не знаю, я буду обирати, мабуть, всі. Engine oil, радіатор, радіатор outlet, так, engine block. Ну, мені здається, достатньо я наобирав. Так, coolant мінус один, це охолоджуюча рідина. Engine block мінус один, блок двигуна внутрішнього згорання. Радіатор мінус нуль три, оце можна виключити, незрозуміло. Engine oil, ну, мінус нуль шість. О, отак, гадаю, буде достатньо. А, вмикаємо гальма, запуск.
Так, готовий до руху, двигун внутрішнього згорання не завівся. Давайте запустимо кондиціонування, бо мені треба прогріти все ж лобове скло. І в нас тут є от режим Max, підігрів керма. Так, і що я хочу? Автомобіль. Так, у нас поки що в E-мод. Я хочу подивитись, поки він розтопить лобове скло, чи будуть якісь зміни по охолоджуючій рідині. О, дивіться, перша зміна Heating Circuit. Це, я так розумію, якесь коло підігріву салону. Ще холодним дмухає. Ще холодним. Поки що. А що тут у нас? Теж холодним. А, от вже дванадцять градусів. Мені здається, це якийсь ледь не електричний підігрів охолоджуючої рідини для малого кола, що гріє і салон, і, можливо, там головку в двигуні, чи мале коло в цілому в двигуні, але доволі швидко значення набираються. Дивіться, хвилини не пройшло, вже двадцять градусів, але тут ще холодним дмухає. О, пішло більш-менш тепле повітря на лобове скло. Далі, що у нас міняється? Температура оливи, температура охолоджуючої рідини, температура блоку при цьому не змінилася. Тобто гріється тільки мале коло. Відкриємо двері, нехай нагрівається салон. Зараз все працює від електричної установки, від батарейки. От дев'яносто вісім відсотків і при температурі, ну зараз нуль, але там на датчик сонечко потрапляє, на дворі все ж мінус один, мінус два. У нас запас ходу тридцять кілометрів з ввімкненим кліматом. Нагадаю, що батарейка у нас тут десять і чотири, ну вже тридцять градусів. Вже тридцять, тут таке тепло подуло. Але в двигуні нічого при цьому не змінюється. Тобто двигун якимось чином не відігрівається. А, та, ні, нічого не міняється. От Engine Oil щось стрибнуло на мінус нуль шість і нуль, мінус нуль нуль. Навряд чи там щось грі-, гріється. Вже тридцять п'ять градусів. Уже і тут теплим пішло, але в основному все тепло йде саме на лобове, бо я активний обігрів лобового в кондиціонуванні вимкнув. Кермо підігрілося вже і на сонечку, і від електричного підігріву. Вже тридцять сім градусів у нас Heating Circuit якийсь. Не знаю, що це за параметр, але те, що нас цікавить, саме двигун внутрішнього згорання, за який ми так турбуємося, то тут ніяких змін. Ні температура блоку, ні охолоджуючої рідини, ні оливи не змінились. Але при цьому лобове вже о, можна знімати на продаж. І виріз під камеру такий охайненький вийшов у нас. <laughs> Лобове у нас вже розтануло. Зона під двірниками теж прогрілася. Тобто можна буде зараз чистити. Правда, ця крижина зараз полетить. Обережно. А в автомобілі тим часом сорок градусів, якийсь нагріваючий контур. Тепло, салон прогрівся доволі таки швидко.
В принципі, можна їхати. Хоча я б зробив ще одну річ. Зараз покажу яку. Зовнішнє налаштування, дзеркала, склоочисники, сервісне положення. Пішли чистити. А для чого цей режим потрібен? Коли крига потрапила під склоочисник, щоб не зачепивши капот, його можна було підняти і прочистити таким чином. От тепер чистенько. Тим часом тут у нас сорок два і п'ять, в салоні реально дуже тепло вже. Вже прямо можна їхати. Рушаємо, але це ми робимо на електротязі повністю. Ну, тобто ми з вами розібрали, що навіть гібрид, коли прогрівся і почав їхати, то в двигуні в нього нічого не гріється. Але це коли він почав їхати на батарейці. Давайте переведемо його виключно у збереження заряду А К Б, нехай буде. Давайте спробуємо, щоб зараз запустився двигун, все ж поїхати. О, запустився двигун. Зараз їдемо за його допомогою. Він одразу запустився і тримає оберти біля двох тисяч, з якою б швидкістю ти не їхав. При цьому що в нас? О, engine block вже полізла температура, дивіться, як активно, п'ять градусів. Ого, як набирається. сім і п'ять, десять. Доволі швидко гріється двигун внутрішнього згорання. Coolant temperature так само дванадцять градусів. І це я щойно рушив, ще хвилини навіть не проїхав. п'ятнадцять. Engine block так само п'ятнадцять, шістнадцять. Бо він одразу всадив дві тисячі обертів. Коли я тисну на акселератор, вони <laughs> особливо не змінюються. Ну, трошки підростають, але навіть на дизелі, на Д В З чи на бензині він би кидав оберти нижче, коли я скидаю швидкість. А тут майже тридцять кілометрів на годину оберти стоять як вкопані. Тобто, скоріш за все, він рухається електроустановка плюс трошки допомога Д В З. Якось комбінує. Вже тридцять градусів температура охолоджуючої рідини, олива в двигуні мінус нуль нуль температура. Так, щось не рухається ці дані. Але так як швидко прогрівся двигун внутрішнього згорання, тут мале коло, скоріш за все, це прямо вважа-, вражає. тридцять шість градусів, сорок. Ну, хвилина нехай буде пройшла. Так, це просто щось неймовірне. Так, я сьогодні їду в славетне місто Хмельницький. Почати. Дві хвилини, п'ятдесят градусів coolant temperature, олива в двигуні два градуси. Heat in circuit п'ятдесят вісім, але знову ж я не розумію, що це за значення, трішки незрозуміло воно для мене. В двигуні в блоці п'ятдесят два градуси охолоджуючої рідини. От я зупинився, двигун так і працює півтори, трішки менше. То було під дві. Ну, от починаю їхати.
Оберти практично постійно високі, біля двох тисяч. Скоріш за все, це і режим прогріву одночасно, і режим підзарядки батарейки. От зараз вже, коли я почав тиснути сильніше, то він вже крутить і видно, як він перемикає передачу. То вже веселіше набагато все пішло по обертам. Ну і по температурі шістдесят п'ять градусів. Єдине олива та чотири градуси, але для бензину вона не така критична, як для дизеля, наприклад. Але дивіться, там час двадцять сім, дванадцять двадцять сім, це три хвилини, здається, від початку руху. Наскільки вже швидко він прогрітий. Так, от зараз у мене світлофор, призупиняюсь. Двигун при цьому не вимикається, постійно працює. У нас гібридний режим зі збереженням заряду батарейки. І тут у нас вже сімдесят один градус, сімдесят охолоджуюча, вісім і три олива. Їдемо далі, світлофор не стоїмо. Знову ж дванадцята двадцять сім. На телефоні дванадцята двадцять вісім. десять градусів олива. Я їду доволі таки повільно. Якби я не перемкнувся в гібридний режим, то він би так з холодним двигуном на батарейці і рухався б далі. Йому й не треба нічого гріти. Давайте круїз. Так, дев'яносто. Ну що, дванадцята двадцять вісім, вже майже двадцять дев'ять. У нас рідина сімдесят п'ять і олива шістнадцять. Швидко, маю сказати, неймовірно швидко гріється. В першу чергу за допомогою батарейки швидко нагрівся салон, а далі, коли двигун ввімкнувся, вже на прогрів салону не береться з нього особливо температура, залишається йому, так би мовити, щоб він швидше нагрівся. І, як бачите, при цьому двигун працює в сприятливіших режимах. Але, звісно, я б не тиснув одразу гашетку на холодну, коли ти виїхав, бо це для будь-якого двигуна не є добре. Виїхали, трішки проїхали, потім вже там хвилин п'ять і можна наступати. Маєте розуміти, що в морози також і батарейка не любить, щоб їй давали максимальне навантаження. Це для неї не дуже сприятливо для тривалого терміну служби. Тому і для Д В З, і для батарейки, як бачите, якби тут був чисто електромобіль, теж не бажано одразу навалювати, наступати. Треба трішки проїхати, щоб воно прогрілося. У випадку виключно електромобіля треба проїхати значно, щоб батарейка прогрілася. От, а тут у нас є можливість після певного часу брати тепло все ж таки з двигуна внутрішнього згорання і менше навантажувати батарейку. дванадцята тридцять у нас вже вісімдесят один охолоджуюча рідина, двадцять сім, майже тридцять градусів температура оливи. Так, дванадцята тридцять два, вже охолоджуюча дев'яносто, температура в блоці дев'яносто, п'ятдесят три температура оливи. І це ще я не навалюю, от я вв'язався за фурою, дев'яносто тримаю, ніяких там сто двадцять, сто тридцять, щось подібного, так би воно швидше, звісно, прогрілося. Але, повторюсь, краще перший час проїхати спокійніше. Ну, тобто, отак він прогрівається. Такий термін йому потрібен, як бачите, от п'ятдесят три вже температура оливи в двигуні. Для бензину це абсолютно адекватно. От. Тепер можна спокійно їхати. За п'ять хвилин я вже певну відстань навіть проїхав, при цьому сприятливу і для двигуна внутрішнього згорання, і для батарейки. Коли ввімкнув їзду виключно на двигуні внутрішнього згорання, от батарейку тепер показало, що запас у мене тридцять вісім кілометрів по запасу ходу. Ну, якось так. Мені сьогодні аж до Хмельницького їхати, ще сто дев'яносто п'ять кілометрів, то в мене тут має прогрітися все. І батарейка в процесі також повинна підзарядитись. Дуже подобається меню в Cupra Formentor. По налаштуванням можна зайти, подивитися, що як відбувається, швидко змінити режими. Це все викликається з екрану. Треба навігація, швиденько клацаєш на CarPlay знизу. Ну і це все завдяки тому, що великий екран. Він тут реально здоровезний, на всю торпеду практично такий. Це дуже зручно. От одразу меню, або звідси ж, коли ти був в CarPlay, ти одразу можеш в меню автомобіля зайти, акумулятор, і от тобі налаштування твого гібриду. Це все можна змінити. Оце меню верхнє H, H. А, нема верхнього меню. <laughs> То у ВАГ групи і в Шкоді є верхнє меню. Тут все знизу робиться. Можна швидко перейти на витрату, наприклад. Не дуже то й швидко. Отут є потік енергії. Доволі цікаво показується, промальовується. Я нещодавно показував на Golf джі ті і, як воно робиться. От тут так само, тільки зображення все ж автомобіля інше. Куди що тече, потік енергії, запас ходу з електричного двигуна, потенціал плюс п'ять кілометрів. Це якщо, мабуть, клімат вимкнути і їхати спокійно. О, і тут у нас буде від запуску показуватися, хто скільки спожив. шість і шість витрата двигуна внутрішнього згорання, десять і три кіловат на сто кілометрів витрата з електричної енергії. Це якщо б ми їхали на батарейці, наприклад, в тому режимі. Що ж, друзі, гадаю, таке відео вам було цікаво з реальним заміром того, як він гріється, бо дуже багато хто писав, що це дуже негативно для двигуна такі речі. Та, звісно, негативно, але дайте йому хвилинку-дві попрацювати, і він вийде, мені здається, на набагато сприятливіші температурні режими, ніж якби це був виключно двигун внутрішнього згорання. Власне, якщо відео було корисне, цікаве, тисніть вподобайку, думки, коментарі пишіть внизу під відео. І до нових зустрічей з гібридами. Щось їх доволі багато останній час замовляють, і ми веземо, доволі вони популярні. Другий гібрид, <laughs> також Cupra Seat. Один у нас Леон поїхав у Хмельницький, цей також відправляється до міста Хмельницький. Щось всі олігархи, здається, туди переїхали. <laughs> Жартую. Дякую за увагу і до нових зустрічей.